Привіт усім! Ми продовжуємо нашу подорож словами за словником. Раніше ми намагались робити одне відео на кожну літеру, але отримали багато побажань щодо коротшого формату. Тож тепер відео триватимуть приблизно 30 хвилин. Якщо на якусь літеру багато слів, буде кілька блоків. Ви легко зможете орієнтуватись завдяки нумерації, наприклад, V1 – літера В, відео 1, V2 – літера В, відео 2 і так далі. Усе, як і раніше, йтиме в словниковому порядку. Отже, починаємо. Сьогоднішнє відео літера В номер 1. В спокої.
In peace.
Дай мені закінчити день в спокої.
Let me finish my day in peace.
В цілому, загалом.
In general.
В цілому він приходить вчасно. Загалом він приходить вчасно.
In general, he arrives on time.
В'язання, в'язати.
Knitting. To knit.
В'язання – це легко, коли навчаєшся добре в'язати.
Knitting is easy when you learn how to knit well.
В'язень. В'язниця.
Prisoner. Prison.
В'язень провів 10 років у в'язниці.
The prisoner spent 10 years in prison.
В'яла.
Limp.
Квіти виглядали в'ялими без води.
The flowers looked limp without water.
В'янути.
To wither.
Квіти починають в'янути без води.
The flowers start to wither without water.
Вага.
Weight.
Вона втратила трохи ваги.
She lost some weight.
Вагання. Вагатись.
Hesitation. To hesitate.
Він висловив своє вагання, бо вагався ухвалити рішення.
He expressed his hesitation because he was hesitating to make a decision.
Ваги.
Scale, balance.
Постав пакунок на ваги.
Put the package on the scale.
Давайте подивимось на різницю в цих двох словах. Перший варіант – це саме пристрій для зважування, сучасні ваги, електронні чи механічні. Другий же варіант – це традиційні терези з двома чашами. Також означає рівновага. Баланс. Вагітність, вагітна.
Pregnancy. Pregnant.
Її вагітність проходить дуже добре.
Her pregnancy is going very well.
Вагомий.
Significant. Weighty.
Він відіграв вагому роль у проєкті.
He played a significant role in the project.
І тут два варіанти. Перший варіант важливий за змістом, має значення чи вплив. Другий варіант буквально вагомий, підкреслює велику важливість, серйозність або тяжкість. Вагон.
Wagon, carriage.
Вагон був повний пасажирів.
The wagon was full of passengers.
І знов дивимось різницю. Перший варіант – це переважно вантажний вагон у потязі. Другий варіант – це саме пасажирський вагон і вживається у британській англійській. Вада.
Flaw, defect.
Він намагається виправити свою мовну ваду.
He is trying to correct his speech defect.
Важити.
To weigh.
Ця диня важить 2 кілограми.
This melon weighs 2 kilos.
Важливість, серйозність.
Seriousness. Importance.
Важливість ситуації очевидна.
The seriousness of the situation is obvious.
Важливий, важливість.
Important.
Важливість цього проекту очевидна. Він дуже важливий для майбутнього.
The importance of this project is clear. It is very important for the future.
І тут два варіанти. Перший варіант як серйозність, підкреслює саме серйозність ситуації, наскільки вона сувора чи небезпечна. Другий варіант означає значущість або вагу чогось у певному контексті. Ваза.
Vase.
Вона поставила свіжі квіти у вазу.
She put fresh flowers in the vase.
Вакансія.
Vacancy, vacant position.
Він шукає вакансії в IT-компанії.
He is looking for a vacant position in an IT company.
І тут у нас два варіанти. Перший варіант – це саме загальний термін для вільного місця, наприклад, робота, готельний номер і так далі. Другий варіант – це саме конкретно про вакансію на роботу, як відкрита посада. Вакантний – вільний.
Vacant.
Це місто вільно, ви можете сісти.
This seat is vacant. You can sit down.
Вакцина, вакцинація.
Vaccine. Vaccination.
Ця вакцина використовується для вакцинації дітей.
This vaccine is used for the vaccination of children.
Валіза.
Suitcase.
Моя валіза готова до подорожі.
My suitcase is ready for the trip.
Ваніль.
Vanilla.
Я обожнюю ванільне морозиво.
I love vanilla ice cream.
Ванна, лазня.
Bath.
Я приймаю гарячу ванну, щоб розслабитись.
I'm taking a hot bath to relax.
Вантаж.
Cargo.
Вантаж прибув у порт сьогодні вранці.
The cargo arrived at the port this morning.
Вапно.
Lime.
Вони використали вапно для стін.
They used lime for the walls.
Варвар, варварство.
Barbarian, barbarity.
Варвара звинуватили у варварстві після нападу на село.
The barbarian was accused of barbarity after the village attack.
Варений.
Boiled.
Рис уже зварений, можеш подавати.
The rice is already boiled. You can serve it.
Варення.
Jam.
Вона варить домашнє полуничне варення.
She's making homemade strawberry jam.
Варіант.
Variant. Option.
Це простіший варіант рецепта.
This is a simpler variant of the recipe.
Тут зрозуміло, як наші варіант і опція. Вартість.
Value.
Ця каблучка має велику сентиментальну вартість.
This ring has great sentimental value.
Вартувати, пильнувати.
To guard, watch.
Він має пильнувати дітей сьогодні ввечері.
He has to watch the children tonight.
І тут два значення. Перший варіант – стояти на варті, охороняти від небезпеки. В другому ж варіанті пильнувати, спостерігати, стежити уважно. Вата.
Cotton wool.
Медсестра очищує рану ватою.
The nurse cleans the wound with cotton.
Ватажок – лідер.
Leader, chief.
Лідер дає інструкції своїй команді.
The leader gives instructions to his team.
Вафля.
Waffle.
Я з'їв вафлю з розплавленим шоколадом.
I ate a waffle with melted chocolate.
Ваш, твій.
Your.
Як ви знаєте, мабуть, в англійській мові ти і ви звучить однаково. Тому і ваш, твій перекладається однаково. Ось ваша кава, пані.
Here's your coffee, madam.
Вбивати, вбивство, вбивця.
To kill. Murder. Murderer.
Вбивцю заарештували за вбивство, яке він скоїв, убивши свою жертву.
The murderer was arrested for the murder he committed by killing his victim.
Введення. Вступ.
Introduction.
Вступ до книги дуже цікавий.
The introduction of the book is very interesting.
Вічливий, вічливість, вічливо.
Polite, politeness, politely.
Він говорив до неї з вічливостю і ввічливо відповідав на всі її питання.
He spoke to her with politeness and answered all her questions politely.
Вгадувати.
To guess.
Можеш вгадати, що я купив?
Can you guess what I bought?
Вголос.
Aloud.
Вона прочитала листа вголос.
She read the letter aloud.
Вдаряти. Бити.
To hit, to strike.
Ніколи не можна бити тварин.
You should never hit an animal.
Отже, дивимось на варіанти. Перший варіант – вдарити фізично, часто випадково або просто торкнутися ударом. Другий варіант – сильніше, офіційніше чи образніше – завдавати удар, атакувати. Вдвічі.
Twice. Doubly.
Він був винагороджений удвічі за свої зусилля.
He was doubly rewarded for his efforts.
І тут два варіанти. Перший варіант рівно в два рази, другий варіант удвічі більше або з подвійною силою, переносно. Вдвох.
Together.
Вони поїхали у відпустку вдвох.
They went on vacation together.
Вдихати.
To inhale.
Глибоко вдихни перед тим, як пірнути.
Inhale deeply before diving.
Вдова, вдовець.
Widow, widower.
Вдова і вдівець зустрілись на зустрічі для родини у жалобі.
The widow and the widower met at a gathering for grieving families.
Вдоволений, вдоволеність.
Satisfied. Satisfaction.
Він був задоволений, але вдоволення тривало недовго.
He was satisfied, but the satisfaction didn't last long.
Вдосконалювати.
To improve.
Ми маємо вдосконалити наш сервіс для клієнтів.
We must improve our customer service.
Вдячність.
Gratitude.
Він висловив вдячність своїм друзям.
He expressed his gratitude to his friends.
Ведмідь.
Bear.
Бурий ведмідь дуже сильна тварина.
The brown bear is a very strong animal.
Вежа.
Tower.
Ейфелева вежа відома у всьому світі.
The Eiffel Tower's famous around the world.
Велетень.
Giant.
Велетень з'являвся в казках мого дитинства.
A giant appeared in the stories of my childhood.
Великий.
Big. Large.
Він живе у великому будинку за містом.
He lives in a big house in the countryside.
І тут по різниці. Перший варіант – це розмовне, емоційне, часто про значимість чи важливість. Другий варіант більш нейтральний, вживається у формальному чи технічному контексті, мається на увазі розмір, кількість і так далі. Великодушний.
Generous.
Вона завжди великодушна зі своїми друзями.
She is always generous with her friends.
Велич.
Greatness.
Велич цієї гори вражає.
The greatness of this mountain is impressive.
Тут давайте просто подивимося на чотири варіанти слова «величезний».
Huge.
Перший варіант дуже великий, розмовне, нейтральне, найбільш уживане. Другий варіант
Enormous.
величезний, часто у формальному чи підкресленому контексті.
Gigantic.
Гігантський, надзвичайно великий, підкреслює саме велично гігантський розмір. І останній варіант
Immense.
безмежно великий, колосальний, з відтінком вражаючої величини. Величина, розмір.
Size. Magnitude.
Розмір цієї кімнати вражає.
The size of this room is impressive.
В першому варіанті цього слова це загальна величина або розмір предмета, фізичний або кількісний. Другий же варіант – це як масштаб, значущість або інтенсивність явища, часто у науці, математиці, геології і так далі. Велосипед.
Bicycle.
Я їжджу на роботу велосипедом.
I go to work by bicycle.
Велосипедист.
Cyclist.
Велосипедист їхав по велодоріжці.
The cyclist was riding on the bike path.
Вена.
Vein.
Медсестра швидко знайшла вену.
The nurse found the vein quickly.
Вентилятор.
Fan.
Вентилятор охолоджує кімнату в цю спекотну днину.
The fan is cooling the room on this hot day.
Вентиляція.
Ventilation.
Вентилятор покращує вентиляцію в усьому приміщенні.
The fan improves ventilation throughout the room.
Веранда.
Veranda.
Ми часто снідаємо на веранді.
We often have breakfast on the veranda.
Верба.
Willow.
Плакуча верба росте біля води.
The weeping willow grows near the water.
Верблюд.
Camel.
Верблюд іде пустелею.
The camel is walking in the desert.
Вердикт.
Verdict.
Вердикт буде оголошено завтра.
The verdict will be announced tomorrow.
Вересень.
September.
Школа починається у вересні.
School starts in September.
Верифікація. Перевірка.
Verification.
Перевірка документів є обов'язковою.
Verification of the documents is mandatory.
Вертикальний.
Vertical.
Ця лінія має залишатися абсолютно вертикальною.
This line must remain perfectly vertical.
Верхівка.
Top.
Верхівка гори вкрита снігом.
The top of the mountain is covered with snow.
Верхній. Вищий.
Upper. Superior.
Цей товар вищої якості.
This product is of superior quality.
Перше слово означає те, що розташоване вище фізично. Другий варіант – вищий за рангом, рівнем чи якістю. Вершки.
Cream.
Я додаю вершки до кави.
I put cream in my coffee.
Веселість.
Cheerfulness, gaiety.
Веселість цієї дитини заразна.
The cheerfulness of this child is contagious.
Веселка.
Rainbow.
Після дощу з'явилася веселка.
A rainbow appeared after the rain.
Весело, смішно.
Funny.
Цей фільм справді смішний.
This movie is really funny.
Весело, смішно, кумедно.
Amusing.
Історія була кумедною і змусила всіх усміхатись.
The story was amusing and made everyone smile.
І тут різниця в словах. Перший варіант – щось смішне, що викликає сміх. Другий же варіант – щось саме розважальне, приємно веселе, але не завжди дуже смішне. Весілля, весільний.
Wedding. Wedding.
Весільна сукня, яку вона одягла на весілля, була чудовою.
The wedding dress she wore at the wedding was magnificent.
Весло.
Oar.
Він втратив весло в річці.
He lost an oar in the river.
Весна.
Spring.
Весна приходить з квітами.
Spring arrives with the flowers.
Веснянка.
Freckle.
У неї веснянки на носі.
She has freckles on her nose.
Вести.
To lead. Drive.
Вона відвезе дітей до школи.
He will drive the children to school.
Але ці два значення дуже відрізняються. В першому значенні вести мається на увазі людей як напрямок, як лідерство. Другий же варіант саме вести як керувати машиною, водити машиною або рухати результатом, бути рушійною силою. Весь.
Whole.
Він з'їв увесь торт.
He ate the whole cake.
Вечеря, вечеряти, вечір.
Supper, dinner, to have supper, evening.
Вечеря буде готова ввечері, і ми будемо вечеряти всі разом.
Dinner will be ready this evening and we will have supper together.
Отже, перший варіант вечері – це основний прийом їжі. Може бути ввечері або вдень, залежно від культури. Другий же варіант – легка вечірня трапеза, зазвичай пізніше за dinner. І тут є ще нюанс. У Великій Британії раніше головна трапеза була вдень, тому dinner часто називали обід. У США та сучасній англійській головна трапеза ввечері, тому dinner тепер здебільшого означає вечерю. Вечірка, вечірній.
Party. Evening. The party begins with a night concert.
Вечірка починається з вечірнього концерту. Вжалити.
Sting.
Бджола вжалила мене в руку.
The bee stung me on the arm.
Вже.
Already.
Я вже бачив цей фільм.
I have already seen this movie.
Це все. Будь ласка, лайкайте і лишайте коментарі. Ваша думка дуже важлива.